Як надати кваліфіковану меддопомогу новонародженим? Тематичний тренінг відбувся в обласному перинатальному центрі. Експерти україно-швейцарської програми здоров'я матері та дитини презентували прикарпатським акушерам спеціальний клінічний протокол «Початкова реанімація і післяреанімаційна допомога новонародженим в Україні». Документ розробили провідні фахівці охорони здоров'я. Там систематизовані новітні рекомендації щодо першої невідкладної меддопомоги немовлятам.
Недостатньо мати можливості більш пізньої допомоги, відділення інтенсивної терапії оснащені і так далі. Це дуже важливо, але на сьогодні знову-таки немає сумніву, що перші хвилини мають важливе значення. Тому цей протокол стосується і цієї категорії дітей. Так і спрямований на те, щоб покращити результати саме завдяки оптимальним діям в перші хвилини їх життя, коли для них це є критичним.
В обласному департаменті охорони здоров'я стверджують, нині на Прикарпатті є чимало кваліфікованих акушерів. Лікарі-початківці мають змогу здійснювати навчання на спеціальних медичних муляжах. Щоправда, медики зізнаються, розраховували на створення нового перинатального центру, але у зв'язку із складною економічною ситуацією в державі його будівництво було відтерміновано.
У нас є досить великий потенціал лікарів-професіоналів, середнього персоналу, які здатні адекватно оцінити і надавати допомогу. Плюс до того ми маємо можливості те, що і в області закуповувалося, і швейцарська програма досить приділила от увагу неонатальному обладнанню. Говорилося про перинатальний центр новий, який будувався. На даний час ми розуміємо, що в таку, такі складні от ситуації в державі це буде швидше всього відтерміновано.
Офіційна статистика свідчить, на Прикарпатті понад два відсотки немовлят народжуються передчасно. Лікарі кажуть, у будь-якому разі передбачити, чи успішними будуть роди, неможливо. Відтак необхідно підготувати всі необхідні умови, аби забезпечити немовлятам якісне лікування. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.